Члени трьох постійних комісій обласної ради, а саме з питань гуманітарної політики та свободи слова, охорони здоров'я та соціальної політики і з питань розвитку промисловості, будівництва, архітектури, дорожнього та житлово-комунального господарства, сьогодні вперше зібралися на свої засідання. Оскільки попереду друга сесія обласної ради, на якій затверджуватимуть бюджет Прикарпаття, то і питання, що розглядали члени комісії, першочергово стосувалися саме фінансів.
Освітяни, представники засобів масової інформації, культури і спорту. Загалом 8 осіб увійшли до складу комісії з питань гуманітарної політики та свободи слова. Окрім фахових спеціалістів, тут є представники різних політичних сил. На своєму першому засіданні члени комісії обговорили організаційні питання та фінансування важливих програм на наступні 5 років, а їх є 7.
Найбільш масштабна, звичайно, це програма освіти, це програма оздоровлення дітей, яку вже треба планувати, бо робити це теплий заклад культури, що також є важливо. Тобто кожна програма вона є важлива, незалежно від суми фінансування. Але це все бюджет, це все плани, це все робота наших людей і дітей, зокрема, так як наша комісія саме тим. Важлива програма книговидання, підтримки на наступний п'ятирічний період. Кожна програма є важлива.
Комісія з питань гуманітарної політики та свободи слова в новому складі працювала вперше. Її голова Юрій Черневий каже, у цій каденції роботи значно побільшає, адже у склад комісії увійшли ще додаткові три, які працювали попередні роки. А це гуманітарної політики, освіти і науки, сім'ї, молоді та спорту, засобів масової інформації і свободи слова. Розширила свої повноваження також комісія з питань охорони здоров'я та соціальної політики. 9 депутатів від різних політичних сил, які увійшли до її складу, тепер розглядатимуть не лише питання охорони здоров'я, а й соцзахисту.
Охорона здоров'я і соціальна політика, вони дуже поєднані, можливо, це й добре. Зокрема, великий розділ у соціальній політиці, соціальному захисті будуть займати <clears throat> наші теперішні ветерани, герої, це учасники АТО, їхні сім'ї, сім'ї загиблих. І я думаю, що наша комісія віддасть все належне, те, що ми зможемо на рівні області, на рівні держави віддати для цих сімей, які дійсно заслужили.
На порядок денний першого засідання новоствореної комісії винесли 4 питання, серед яких утворення комісії з питань приймання передачі цілісного майнового комплексу державного закладу «Вузлова лікарня станції Коломия», проект рішення про обласний бюджет на 2016 рік та про проект рішення про внесення змін до обласної комплексної програми соціального захисту населення області. Крім того, члени комісії розглянули листи та звернення.
Перше, бюджет обласний приймається, коли не прийнятий державний бюджет. І ми практично приймаємо по коштах 2015 року. І акцентувати сьогодні, ми будемо акцентувати на ті проблеми, які будуть виникати у наших розпорядників коштів, які вони озвучать, будемо їх розглядати.
І я думаю, що після прийняття державного бюджету, можливо, якесь коригування буде і обласного бюджету.
Не оминули фінансових питань і на засіданні комісії обласної ради з питань розвитку промисловості, будівництва, архітектури, дорожнього та житлово-комунального господарства. Її голова Віктор Шевченко запевнив, усі члени комісії працюватимуть в інтересах громади. Відтак поставили перед собою і першочергові завдання.
Більшу частину коштів спрямувати на дороги, тому що не секрет, що наша область є туристичною областю в Україні, а стан доріг залишає бажати кращого, на жаль.
Крім того, члени комісії обговорили регіональну цільову програму зовнішнього освітлення сільських населених пунктів, паспортизацію пам'яток містобудування та архітектури, підтримку індивідуального житлового будівництва на селі та поліпшення житлових умов сільського населення. Не оминули також програму створення системи контролю за якістю газу. Попередні проекти рішень комісія затвердила. Далі їх мають підтримати депутати обласної ради на наступній сесії, яка відбудеться 25 грудня.